Вітаю! З вами Юлія Міхневич. І сьогодні ми спробуємо працювати зі своїм родом в дещо новий спосіб за допомогою простої, але дієвої практики. Її унікальність в простоті образів, але ця простота не зменшує її ефективності. Тому сідайте зручно, заплющуйте очі і починайте дихати. Спокійно, повільно, бажано вдихати животиком. Видихати можна ротом або носом, як зручно. Важливо, щоб вам було комфортно. І поки ви дихаєте, я дещо вам поясню. Я буду проговорювати основні моменти. Ви ж в медитації імпровізуйте. Чим більше ви побачите своїх образів, тим краще. Я і мої слова – це орієнтир. Все інше підкаже вам ваша підсвідомість через ті образи, які потрібні саме вам. Якщо щось буде виходити не так, як я говорю, шукайте варіанти рішень. В процесі я буду давати кілька варіантів, щоб ви розуміли, що ось тут можна робити по-своєму. А поки робіть ще вдих, видих. Відчувайте опору під собою і старайтеся максимально розслабитися. І ще один вдих і видих.
А тепер уявно перемістіть себе в простір, який є максимально безпечним і комфортним для вас. Він може бути як реальним, так і вигаданим. Він може бути як десь поряд, так і за межами нашої планети. Аби цей простір був для вас комфортним, безпечним, таким, в якому ви почуваєте себе добре. Подивіться, куди перекинула вас ваша підсвідомість. А тепер уявіть, що перед вами зараз проявляється образ дерева вашого роду. Подивіться, яке воно. Чи велике, чи маленьке, чи чітке, чи є на ньому листя, а можливо, це хвойне дерево. Розгляньте деталі. З самим деревом ми зараз нічого не робимо, просто розглядаємо і аналізуємо для себе. А тепер в цьому дереві з'являються двері. І це якраз той момент, що якщо двері в самому дереві не з'являються, пошукайте їх довкола. Вони можуть бути просто в просторі. Вони можуть бути в якійсь стіні, яка з'явилася нізвідки. Основна ціль – знайти двері. В ідеалі, щоб вони були в самому дереві. Відкрийте ці двері і увійдіть. Перед вами з'являється коридор. Довгий-довгий коридор. В кінці коридору є ще одні двері, за якими кімната. Дійдіть до цих дверей і відкрийте їх. Зайдіть в цю кімнату.
Ця кімната зараз символізує стан вашого роду. Подивіться, чи велика ця кімната. Подивіться, наскільки вона чиста. Які в ній меблі. Нові, чи, можливо, якісь старі і зламані. Зверніть увагу на деталі. Чи є в кімнаті вікна? Зараз просто спостерігайте, яка кімната і що в ній є. А тепер наша основна задача – прибрати цю кімнату, наскільки це можливо зараз. В допомогу собі ви можете додавати ті елементи, які можуть бути дещо містичними, але дієвими. Якщо є старі речі, які потрібно кудись викинути або знищити, уявіть біля себе, нехай це буде камін, чи, можливо, це буде просто багаття, чи, можливо, це буде портал, який буде повністю знищувати якісь непотрібні речі. Зберіть всі непотрібні, зламані, неактуальні речі і викиньте їх на перевтілення. Ми їх не викидаємо просто за межі кімнати. Ми їх трансформуємо. Трансформуємо в те, що потрібно простору, трансформуємо в те, що потрібно роду. Але ми звільняємо наш рід від того, що не актуально. Звільняємо через образи речей в кімнаті. Не потрібно зараз шукати логіку. Довіртеся серцю. Відчувайте, яка річ може бути уже непотрібною, яку давно пора змінити, замінити. Щось вам захочеться перефарбувати, щось вам захочеться оновити. Робіть все, що відчуваєте за потрібне. Змінюйте все так, щоб вам було комфортно.
Ви можете додавати нові речі, ті, які вважаєте, що ось тут є місце, ось тут не вистачає якоїсь картини, якоїсь скатертини. Нехай ці образи поки що будуть незрозумілі, але вони йдуть як необхідність. Змінюйте, очищуйте, прибирайте. Якщо, наприклад, в кімнаті нема вікна, а вам хочеться, щоб воно було, створіть його. В цьому просторі можливо все, що завгодно. Тут зміни відбуваються миттєво. Прибрали частину, подивіться, що ще не так. Додали щось, подивіться, а чого ще не вистачає. І сміливіше доводьте цю кімнату до того стану і вигляду, який вам подобається, в якому вам комфортно. Закінчуємо прибирання. Скільки встигли на даний момент, стільки і достатньо. Тепер можете відкрити вікна повністю. І нехай енергія Всесвіту, енергія безумовної любові, енергія здоров'я, енергія достатку, благополуччя, захисту заходить в цю кімнату і повністю її наповнює. Відкривайте вікна і впускайте сюди все, чого не вистачає, все, чим хотілося б наповнити Рід.
Тепер вікна зачиняємо. Ще раз оглядаємо кімнату, дивимося на її зміни і виходимо з неї, зачинивши двері. Проходимо знову по коридору і виходимо з дверей, які знаходяться в образі дерева роду. Вийдіть і подивіться на дерево тепер. Як цей образ змінився? Як змінився ваш стан? А тепер подивіться там, де коріння дерева, і спробуйте знайти там скриньку. Цю скриньку залишив вам ваш рід як підказку на сьогодні. Відкрийте цю скриньку і подивіться, що там. Це може бути предмет, а може бути просто думка. От ви відкрили скриньку і вам прийшла в голову думка. Це буде підказка саме на сьогодні, і в інший день вона буде іншою. Подякуйте роду, подякуйте простору, що у вас була змога попрацювати. Подякуйте собі, що ви знайшли сили, бажання, час, можливість. Тепер робіть вдих, видих і м'яко відкривайте очі. Повертайтеся в тут і зараз.
Цю практику ви можете робити з моїм супроводом, а можете робити самостійно, уявляючи себе в безпечному місці, потім входячи в дерево роду, проходячи по коридору і опиняючись в кімнаті. Наводите там лад і виходите. Це можна робити будь-де і будь-коли, як тільки вам зручно і є така можливість. І виконуючи цю медитацію певну кількість днів, ви будете здивовані результатом. А поки я дякую вам і до наступних зустрічей!